Кажуть, ти поводилася як божевільна собака після повернення кронпринца з прийому. Його слова різали, наче ножем. Але я ледь могла дихати. Від страху губи тремтіли. Відповісти я не могла. І саме тоді, просто перед очима, з'явився білий прямокутник. Світлий, ніби голограма. Усередині три фрази для відповіді. Звідки мені знати? У мене не було наміру. Це... Що це таке? Я хотіла спитати, але голос застряг у горлі, а чоловік лише нахилився ближче і прошипів. Говори, або буде гірше. Його присутність стиснула, наче вагу світу поклали на груди. Інстинкт змусив мене натиснути на третій варіант. Це... Я сказала це не тому, що хотіла. Мій рот просто повторив фразу з прямокутника. Що зі мною відбувається? Я навіть оглянутися не встигла, як чоловік наказав продовжувати. Нормально відповідай. Прямокутник оновився. Мені шкода, такого більше не повториться. Служниця сама почала на мене кричати. Як вони сміли так зі мною? Я ж дочка родини Еккарт. Думати часу не було. Я натиснула те, що здалося найбезпечнішим. Мені шкода. Порожні вибачення нічого не змінять. Він перебив мене холодно, різко. Серце впало кудись униз. Пенелопо Еккарт. Це ім'я боляче штрикнуло в пам'яті.
Ми тимчасово позбавляємо тебе цього прізвища. Я підвела голову і вперше чітко побачила його обличчя. Темне волосся, блакитні очі, холодні, наче крига, незнайомець і водночас хтось дуже знайомий. Над його головою сяяло слово, біле як індикатор. Інтерес 0%. Мені перехопило подих. Не може бути. Це ж як у грі. Він щось говорив далі, наказував не виходити з кімнати, не з'являтися на прийомах, а я лише дивилася на цей блискучий напис. Ти куди витріщилась? Невдоволено буркнув він. Але я не кліпала, бо індикатор був реальним. Коли він вийшов, двері відчинилися ще раз. У тіні стояв хлопець із рожевим волоссям і такими ж холодними очима. Над його головою новий напис. Інтерес мінус 10%. Ото й треба тій дурненькій, з насмішкою кинув він і зачинив двері. Глухий бах віддався всередині грудей. Я сиділа довго, не рухаючись. Думки плуталися, як нитки. І лише згодом усе склалося. Це місце, ці люди, ці індикатори над головами. Я вже це бачила. Я смикнула себе за волосся, не сон, щипнула за щоку. Боляче? Ні, ні, цього не може бути. Але факт стояв перед очима. Я опинилася всередині тієї самої гри, в яку грала перед сном, і стала тим персонажем, чия доля завжди закінчувалася трагедією. Пенелопа Еккарт, злодійка найважчого режиму, де єдиний можливий фінал – смерть. Гра, яку я так і не змогла пройти. Багата родина взяла до себе сироту. Звучить романтично, правда? Особливо, якщо ця сирота дівчина. Майже як вступ до казки про Попелюшку. Якби це був роман чи дорама. Та реальність виявилася зовсім іншою історією. Моя мама померла. А разом із нею закінчилося і те коротке мирне життя, яке в мене було.
Натомість з'явилися двоє старших зведених братів, якраз на захід сонця мого спокою. Мені було чхати на їхню зневагу і лайку, але їхні жарти з моєю їжею, речами, ліжком стали нормою. Вони з радістю зробили мене мішенню номер один у школі, тим, кого можна безкарно штовхати, принижувати, і всі вдаватимуть, що так і треба. Особливо другий брат, який був лише трохи старший за мене. Один рік ми вчилися в одній школі, і цього вистачило, щоб моє життя там перетворилося на пекло. Після його випуску стало тільки гірше. Жінка, яку вони називали матір'ю, померла ще до мого народження. Після її смерті дім поринув у темряву й напругу. І з якоїсь збоченої причини ці люди вирішили, що винна у всьому я. Ніби це я накликала на їхню матір смертельну хворобу, ніби маленька дитина могла когось проклясти. Я була чужою в цьому домі, дитиною, яку вважали гіршою за жебрака, тимчасовою, зайвою, небажаною. Якби можна було, я б повернулася в той час, коли ми з мамою жили в крихітній кімнатці. Було тісно, але тепло. А тут я тільки худла, а кількість синців і шрамів росла так, ніби вони заміняли собою все, що в мені зникало. Чоловік, якого я мусила називати батьком, сам привів мене в цей дім. Але на цьому його обов'язки закінчилися. Жодної турботи, жодного захисту. Навіщо ти взагалі мене сюди привів? Просто відвіз би уже в дитбудинок. Ця думка крутилася в голові не раз, але моє обурення нікого не цікавило. Просити від них любові було б таким самим безглуздим, як просити ласки від дикої тварини, що вже відчула смак крові. Грошей у мене не було, місця, куди втекти теж, тож я просто вчилася, терпляче, вперто, до самого випуску. Саме це дало мені шанс – вступ до престижного університету. Не заради визнання батька чи братів. Я бачила в ньому єдину можливість втекти з цього дому.
У день, коли оголосили список зарахованих, я вперше в житті забігла додому з усмішкою. Тату, дивись! Я вступила! Справді вступила! Він не те щоб зрадів, навіть не спромігся на щось на кшталт «молодець». Для початку скажи, навіщо ти взагалі до мене прийшла? Мене це не зупинило. Привітання мені були не потрібні. Підпиши ось це. Я хочу жити окремо, біля університету. Так я зможу нормально вчитися. Ти ж можеш зробити хоча б це, правда? Він насупився, ніби я попросила чогось неймовірного. Але хіба це не було зручно для всіх? Небажана дитина сама просить дозволу піти. Це ж мало б їх тільки порадувати. Добре, я цим займусь. План втеча спрацював напрочуд легко. Якби не одне але. Батько доручив усі формальності старшому брату, майбутньому спадкоємцю. Так я й опинилася в напідпідвальному приміщенні, сирому, запиленому і затхлому. Але знаєте що? Мені було нормально, навіть добре. Після того, як я пішла з дому, життя раптом стало живим. Я поступово забула свої похмурні шкільні роки, завела друзів і саме через них дізналася про ту саму гру. Жіночий любовний проект? Що за маячня? Виглядає так по-дитячому. Ця гра була дуже популярна серед дівчат у моєму оточенні. Уже з обкладинки та назви було зрозуміло – класична романтична телефонна гра. Якби не тиск гурту, я б навіть її не відкривала. Але щоб бути у темі, я поставила додаток. І так сталося, що зробила це саме у свій вихідний. У грі було два режими – звичайний і складний. Ну, хай буде звичайний. Я майже не думала. План був простий – клацнути кілька розділів, подивитися, що воно таке, і лягти спати. Гра відкрилась, і на екрані заграв пролог, який представляв персонажів. Молодша дочка герцогської родини, яка зникла через нещасний випадок, повертається додому і знову стає леді. На екрані з'явилася миловидна, охайна головна героїня, а на фоні грала світла й радісна музика. За красивими ілюстраціями я вирішила, що це буде щось стандартне. Підвищувати інтерес чоловічих персонажів, цілитися в їхні сердечка, позбавлятися ворогів, накопичувати багатство, репутацію і, зрештою, отримати освідчення від того, чий інтерес найбільший.
О, це навіть цікаво. Назва здавалася приторною, але сама гра виявилася продуманою і затягувальною. Сюжет був вибудований акуратно. Проблеми сипалися одна за одною, не даючи нудьгувати, а система гри виглядала дуже сучасною. Було видно, що художник і сценарист постаралися. Я непомітно для себе повністю занурилась у цю історію. А ще в деяких моментах гра нагадувала мені власне життя. У списку персонажів були два старших брати головної героїні. Події відбувалися здебільшого в особняку герцога. Двоє братів, які раптово з'явилися і зламали спокій головної героїні. Це було надто знайомо. Тільки от до неї вони ставилися з провиною й турботою, а до мене як до сміття. Вона повільно завойовувала їхні серця, а я просто намагалася пережити кожен день. Мені цього вистачило, щоб зачепитися за сюжет усіма силами. Я, яка збиралася просто глянути і закрити, вже не могла відірватися. Фінал звичайного режиму я пройшла легко. Навіть попри те, що це була моя перша гра такого типу. З самого старту інтерес усіх чоловічих персонажів був не нульовий, а близько 30%. Як на мене, це мав бути легкий, а не нормальний режим. Я отримала усі романтичні кінцівки приблизно за 3 години. Потім на екрані з'явилося віконце. Прихований фінал? Відкрите? Серйозно, $100? Ви там зовсім поїхали? Щоб побачити секретну кінцівку, треба було заплатити дурні гроші або пройти всі гілки персонажів у складному режимі. Я глянула на годинник. Чорт, уже ніч. На ранок у мене мали бути заняття. Але... Та й байдуже. Пройду і спати. Я вже була в тій стадії, коли гра керувала мною, а не я нею. Зазвичай я не поводилася настільки імпульсивно. Я натиснула на складний режим. Програвся новий пролог із важкою, більш пафосною музикою. О, головна героїня змінилася. У цьому режимі протагоністкою була злодійка зі звичайного режиму. Фальшива леді з герцогського дому. Події починалися ще до появи правильної героїні. Усе відчувалося як зовсім інша історія.
Може, тому ця гра така популярна? На екрані з'явилася деталізована ефектна ілюстрація нової героїні. Сон як рукою зняло. Система гри в цьому режимі була унікальною. Злодійка, яку в звичайному режимі всі ненавиділи, тепер мала сама підкорювати серця. І це чомусь давало дивне, тремтливе відчуття азарту. Я взялася за складний режим з упевненістю людини, яка вже пройшла всі гілки в нормальному. Знала, хто що любить, як реагує, який вибір що дає. Я думала, що буде просто трохи важче. Я помилялася. Ай, чому я знову померла? Складний режим був дійсно складним. Підняти інтерес персонажів, коли ти офіційно злодійка, було майже нереально. Одна невдала відповідь і шкала падала в мінус. І гра кидала в обличчя екран смерті. Не просто кінець гри, а детально промальовану сцену загибелі героїні. Ілюстрації були настільки реалістичними, що хотілося відвернутися. Особливо сцена, де кронпринц перерізає їй горло. Що це за божевілля? Кілька разів я вмирала тільки тому, що відповіла чесно. Я почала ненавидіти цю систему. Що взагалі було в голові в розробників? Я помирала знову і знову, нервувалася, злилася, стискала телефон так, що біліли пальці. Будь ласка, дозволь хоч раз вижити, ну хоч раз. Я давно забула про секретну кінцівку. Хотіла тільки одного – щоб ця нещасна злодійка хоча б з кимось дійшла до щасливого фіналу. У чому ж її вина? Якщо чесно, злочинцем був сценарист, який зробив її зручною мішенню, на відміну від героїні звичайного режиму, яку любили всі й завжди. Що б ти не обирала, злодійку карали за кожен крок. Це надто нагадувало моє власне життя. Я все одно дійду до хорошого фіналу, хоч з кимось, хоч з одним. Мене знову вбивали. Через братів, через криві репліки, через не той вибір. Я стільки разів бачила екран смерті, що вже не рахувала. Скидала прогрес, починала з нуля, акуратно обирала відповіді, піднімала інтерес, збирала репутацію, привабливість, гроші, щоб відкривати нові гілки. Та чому? Чому знову? І кожного разу смерть.
Я так завелася, що вперше в житті серйозно подумала: може, просто купити цей чортів інтерес за реальні гроші? Якщо розробники і ставили за мету довести гравця до донату, у них це чудово виходило. Навіть я, людина, яка чіплялася за кожну копійку, почала думати про витрати. Я не злила всі заощадження, але всю ніч горіла бажанням побачити хоч одну щасливу розв'язку. Смерть, ресет, початок. Смерть, ресет, початок. І знову, і знову, і знову. Я помирала до самого світанку, так і не побачила жодної нормальної кінцівки. Чорт. Знову. Я тягнулася до кнопки «Скинути ще раз», але пальці раптом ослабли. Свідомість потемніла, і я заснула, так і тримаючи телефон у руках. А коли розплющила очі... «Пенелопа Еккарт», – сказав чоловік з білою шкалою над головою і сяючим написом «Інтерес 0%. Ми тимчасово позбавляємо тебе імені Еккарт». У ту мить я зрозуміла. Я стала злодійкою з гри, яку так і не змогла пройти до кінця.